Сьогодні з вами розв'яжемо задачі на термохімічне рівняння. Отже, умова задачі при взаємодії 4 г сірки із залізом виділилось. 12,15 кДж теплоти. Скласти термохімічне рівняння. Скласти термохімічне рівняння даної реакції. Отже, скорочено запис. 4 грами це маса, сірка позначається S, 4 грами. Далі залізо позначається фером. Теплота це в нас Q, це у нас 12,15 к. І нам потрібно знайти, написати термохімічне рівняння. Тут ми маємо вказати ΔH реакції після проведення реакції. Отже, сірка взаємодіє з залізом, з утворенням ферум дохолентного сульфіду. Також нам потрібно скласти термохімічне рівняння, Тут вказати, дельта H нас невідомо зараз поки що. По суті, це Х. Сірки в нас 4 грами. Якщо грами, потрібно знайти відносно молекулярну масу. Відносно молекулярна маса шукається по підручнику Періодичний систем хімічних елементів. Сірка в нас має 32 Так, Сульфор 32. 32. І теплоту ми з вами позначаємо Q на дельта H. Термохімічне рівняння у нас рухається прямо ось так. І Q ми позначаємо зверху. Q це 12,15. Ми бачимо пропорцію: це 4 навпроти. 12,15, а 32. У нас навпроти невідомого, тобто Х, щоб знайти Х, нам потрібно 4. так ділити на 4, а 32 множити на 12,15, так, 32. Отже, ми бачимо, що тут у нас буде 97,2. Але 97,2, це у нас дельта H. Тому, так як в нас виділяється теплота, якщо у нас теплота виділяється, то в нас тепловий ефект реакції з мінусом буде. Дельта h Отже, дельта H буде мінус 97,2 розмірності к на моль. Тобто буде запис терміханічного рівняння. Це сульфур плюс ферм, буде ферром. Догалентний сульфіт. І в нас дельта H буде дорівнювати мінус 97,2 кДж поділеного на моль. Ось у нас ось таке складене термохімічне рівня. Давайте ми знайдемо навпаки теплоту іншу задачу за термохімічним. Рівнянням. Наступним це у нас дві молекули водню плюс одна молекула кисню. утворюється у нас дві молекули води вже урівняно. Дельта H з мінусом 572 кДж на моль. Що нам потрібно встановити? Знайти теплоту. Якщо кисню використали. 128 грам Отже, в нас дано. Кисень. Маса. Кисню, це у нас 128 грам. Далі нам дано термохімічне рівняння, а нам потрібно знайти теплоту Q. Що ми маємо зробити? Знову ж таки, написати дане рівняння. В зимдії водню з киснем, з утворенням водяної пари. Повністю термохімічне рівняння. Записуємо мінус 572 на моль. У нас бачимо, що теплота Тепловий ефект реакції мінусовий. Отже, теплота виділяється, позитивне буде значення. Теплота зверху записується, вона невідома x, тут тобто у Q, це в нас наш x, а кисню у нас 128 г. Грам. Якщо грами, це відносно молекулярну масу, нам потрібно знайти для кисню. Кисень у нас це утворення оксигеном. Оксиген в підручнику знаходимо 16, 16 і множимо на 2 оксені. Тут 2, це буде 32. Ставимо 32. І ми бачимо пропорцію 128 навпроти x сам. 128 навпроти Х. Тут q наша. І 32 навпроти. 32 навпроти без знаку 572, 572, Отже, знаходимо x, x буде ділитись на 32. А 128 між собою буде множитись на 572. І це все у нас, якщо порахувати, це буде 2888 тобто Наша теплота це у нас ось так. З позитивним знаком тут виділяється теплота. І також, наприклад, задачі розглянемо повністю за, за термохімічним рівнянням. За термохімічним рівнянням наступним це. Атом карбону є з киснем, з утворенням вуглекислого газу. При цьому дельта H у нас має мінусове значення. Виділяється теплота, кілоджоуль на моль. На моль. І нам ми знаємо, що виділяється 3,93 кжоль теплоти знайти масу карбону давайте масу карбон чотирьох валентного оксиду що утворюється дані реакції так Отже, у нас термохімічне рівняння є. Рівняння. Далі в нас виділяється теплота Q. це у нас 3,93 кДж. Нам потрібно знайти масу карбон 4-гулентного оксиду. Отже, термохімічне рівняння у нас є карбон з киснем. Це буде вуглекислий газ вже урівняно. І тепловий ефект краксії мінусово значення 393 кДж. На моль Q у нас є це 3,93 кДж І в нас немає грам газу. Нам потрібно знайти карбон 4 оксид. Шукаємо підручнику для нового масу. Карбон це 12, ми і Додати оксиген. Шукаємо оксиген це 16. 16 помножити на 2, помножити на 2. Це буде у нас 44. Зразу ставимо 44. Отже, ми бачимо пропорцію х навпроти 3,93, 44 навпроти без знака мінус 393. Щоб знайти х, ми будемо 44 множити на 3,93 і ділити на 393. Це у нас буде 0,44 грамму, ось тільки у нас вуликисло газу утвориться.